Балада про матір. Біля похилого тину у військовій завії зрадник убив її сина, убив останню надію. Немає страшнішої рани, немає більшої муки, а кат рушником вишиваним витер спітнілі руки. Як бути? Як жити далі? Як повернути спокій? Кровоточить душа печаллю, а в серці лиш сивий попіл. Мати просила смерті, вічного упокою. Але життя уперто розквітло з новою весною. Травою заріс окопчик, з війни повернулись солдати. І якось маленький хлопчик прибився до неї в хату. Хліба просив перехожий, худий сирота хлопчина, до крику, до болю схожий на вбитого зрадником сина. Був вечір дощем налитий, тремтіла земля від грому. Лишайся у мене жити, сказала вона малому. І радість прийшла у хату, і світла настала година зболена, сива мати знайшла собі знову сина. Минули жнива й обжинки, зима прилетіла біла. Важко впізнати жінку. Вона, мов помолоділа. Звідкись взялися сили, хлопчиків вмитий і ситий. От тільки одежа зносилась. Треба б її підновити. Голку знайшла і нитку. Швидко взялась до роботи, та раптом з хлопчачої свитки випало жовте фото. І хлопчик, як біля могили, зітхнув по-дорослому важко. Його партизани вбили. Це батько мій, рідний батько. Ударили в серце жала. За що? За яку провину? На фото мати впізнала того, хто вбив її сина, штовхнула дитину від себе. Крик занімів у горлі, і впало на землю небо. Заходило сонце чорне.
Все зрозумівши швидко, в мертвій холодній тиші, хлопчик зібрав пожитки, нишком за двері вийшов. Склала важкі долоні і впала навколішки ненька. Дивились на неї з ікони жінка і хлопчик маленький. Вмостилася ніч на порозі, розкинувши чорні крила, котились пекучі сльози. Душа, мов свіча, світила, та раптом, схопивши хустину, побігла на вулицю мати і стала кричати: «Сину, сину, вертайся, час спати лягати».